Назви будь-яку частину обличчя.
Око.
Так, далі. Які ще знаєш частину обличчя?
Вуха, губи, ніс, брови.
О, молодець. Слухай, ну приємно спілкуватись, коли людина така начитана. Будь-який фрукт назви.
Яблуко.
Так. І поета українського якого-небудь такого відомого.
Тарас Шевченко.
Ну, просто ти розумієш, є відомий цей, зветься Ніс Яблуко Шевченко. От просто я чого в тебе спитав, тому що переважна більшість наших братів-західняків говорить Франко, а ти нестандартно говориш Шевченко. Тому що коли я цей тест проходив, я назвав Ніс Груша Симоненко. От, але більшість людей мислять шаблонно. Тому, в принципі, от вони говорять так: ніс яблуко Шевченко або ніс яблуко Франко. Якщо львів'яни, то частіше Франка говорять, ніж Шевченко.
А я сказав око.
Що ти сказав?
Око.
Так, ти сказав око, яблуко Шевченко, так. Ну, таке. Так що, в принципі, десь в тебе є таке, ну, творче мислення, але і треба розвивати. Ось так.
Поняв. Зрозумів.